Найкращі віршовані та прозові твори, які вважаються взірцем української дитячої літератури, стають більш доступні для незрячої малечі. У Києві презентовано збірку «12 місяців», надруковану шрифтом Брайля. Книга «Календар» для дошкільного та молодшого шкільного віку – ідея не нова. Збірка оповідань, віршиків та загадок, підібраних за принципом річного циклу, виходила ще у 1974 році, а от шрифтом Брайля вперше.
Діти ні в чому не винні. Їм треба читати кожного дня. Ми чекаємо вже більше 20 років незалежності, ми чекаємо, що колись це буде. І десь раз в рік чи два рази в рік видається одна книжка для позакласного читання. Ну це взагалі можна слухати, але неможливо замінити читання. Читання надає дуже, дуже, дуже багато дитині. Читання розвиває.
Завдання проекту – не лише привернути увагу до проблеми нестачі спеціальної літератури для особливих дітей. Важливим аспектом, наголошують організатори, є система розповсюдження збірки.
Якщо друкують книжку одну, то її друкують тисячу, дві, три і 5 тисяч екземплярів. Вона не потрібна в такому великому обсязі. Потім проблема, де їх зберігати, куди їх надати. Перша книга вийшла невеличким тиражем 20 книжок. Але на 4 школи-інтернат вона для незрячих діточок вона розповсюджиться по Україні. 3 книги, по 3 книги підуть в школи, залишаться книги в бібліотеці для незрячих, залишаться імені Островського.
Участь у презентації взяв Сергій Поноченюк, один із небагатьох художників абстрактного живопису, який створює свої роботи не тільки маслом. Митець відтворює точні рельєфні копії полотен, побачити які випала нагода і відвідувачам презентації.
Спочатку було це важко, а потім уже технології, руки, голова довела до ума все, і на теперішній час буде дуже просто. Ідея проекту – це залучити зрячих людей і незрячих в одній кімнаті, щоб вони змогли поспілкуватися, знайти якісь спільні мови і таким чином уже суспільству показати, що можна об'єднати мистецтво зрячих і незрячих. Вони можуть виглядати і дивитися, і насолоджуватися тими роботами, які зроблені для них.
Частину коштів від продажу своїх робіт Сергій передає на друк збірки. Також художник влаштовує майстер-класи із малювання, які користуються серед незрячих дітей величезною популярністю.
Дітей, якби там не обманеш, да, вони бачать це все і їм подобається дуже. Тому я б дав би перевагу дітям, бо їм це цікавіше набагато. Ми багато проводили майстер-класів, і коли вони відчувають кісточку і Густину тої краски, то зовсім інші обличчя, зовсім інші почуття, і набагато це приємніше, ну, зі сторони наблюдати.
Відбулась презентація видання у приміщенні бібліотеки для сліпих імені Миколи Островського. Деякі відвідувачі закладу залишаються вірними улюбленій бібліотеці десятиріччями.
Це буде перший крок з тих шляхів, коли зрівняються можливості людей, які не бачать, з здоровими людьми, щоб незряча людина змогла осяйнути весь той світ, який його оточує, чи хоча б наблизитись до цього.
Збірка вийшла українською мовою. Перший номер називається «Травень» і присвячений, відповідно, останньому місяцю весни.
Книга построена таким образом, что месяц май раскрывает свои тайны и приглашает детей в экскурсию своими праздниками. В книге описано очень много праздников. Небольшой исторический экскурс, что за праздник, с какого года, почему он отмечается в Украине, международный он или только украинский. Есть загадки, есть пословицы, есть скороговорки, есть страничка, сторінка-веселинка, як ми її назвали. Будет интересно деткам. Есть головоломка.
Ініціатори проекту сподіваються на підтримку усіх небайдужих, адже мають надію видавати збірку 12 разів на рік. І не лише в Україні. Ірина Лисенко, Євген Полінкевич. Новини культури.
Причому непогані, 10.